Зараз мій АТБ виглядає так, але уже в кінці цього відео він буде виглядати ось так. Австралієць вітає всіх, і це «Побудуй свій АТБ Маркет». Реклама АТБ з кожним днем дивує мене все сильніше. Ласкаво просимо до АТБ Тайкуну. І так, де мій АТБ? Вау, ви просто гляньте на цей АТБ. Навіть машина є. Я, до речі, такі машини в АТБ ніколи не бачив. Тут, швидше за все, я тут буду будувати свій АТБ. Це безкоштовний дропер. Так, стоп, мені треба клікати. Забираємо гроші. У мене вже 157 гривень. Я можу купити наступний дропер. Ну, це я ще не можу купити. Ну, мені подобається цей, тому що я можу просто натапати купу. 96 гривень. Цього достатньо, щоб купити наступний дропер. Оця от штука вже дає по 10 гривень за один блок. Якби оця от штука давала стільки, от було би взагалі класно. Знаєте, оця от гра мені нагадує от тайкони. Я впевнений, мало хто їх пам'ятає, але вони... Я пам'ятаю, я обожнював грати в різні тайкони, але потім вони мені надоїли. Уже достатньо, щоб купити наступний дропер. А, я їх просто не забрав. Я вже подумав, куди гроші витратилися. І так, у мене тепер є ще більше кнопок, і я можу вирішити, що мені купити. Це купити колектор, купити колектор 2, побудувати стіни. Давайте, я думаю, все ж таки збудувати стіни, тому що, ну, яке АТБ без стін? Будуємо стіни. І так, ось які стіни ми побудували. Щось тут не вистачає. Щось тут не вистачає. Давайте купимо ще один дропер, тому що треба побільше гривень. Цей дропер вже дає 40. І самий великий його плюс те, що він максимально близько до цієї штуки. Давайте купимо ще й дропер 5. І наступний коштує 600. У мене вже вистачає коштів, щоб його придбати. Також треба купити оновлювач. Оновлювач коштує 500. У мене вже вистачає, щоб його купити, як класно, мені подобається. Оця от штука щось дає. Вона виглядає так, ніби вона збільшує вартість ось цих ось коробочок. Подивіться, скільки коштів уже. Просто я магнат. Ще трохи і я куплю собі останній дропер. До речі, у цього дропера є один велетенський мінус. Він стоїть тут. Тобто оця от штука на нього не діє. Я би міг заробляти ще більше. Ау, давайте далі покупуємо просто от все ось це, що в мене є. Купимо коробки. І я наразі хочу просто добудувати свій АТБ, щоб він виглядав красиво. Все. Мені здається, у нас трохи різний АТБ. Ні? Будуємо колектор 1. Я щось отримую з цього. Скажіть, будь ласка, я щось отримую, чи я просто витратив гроші в нікуди? І купуємо колектор 2. А ось, почав працювати нарешті. І мені залишилося купити лише колектор 3. Все, я можу його собі купити.
Я не бачу ніде нових кнопок, тільки ось тут, ну вона коштує 50 тисяч. Стоп, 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 стоп. Я що, тільки що будував не АТБ? Це був не АТБ. Так, це був не АТБ. Ну, у мене вже є 13 тисяч. Як тут задонатити? Мені подобається ця гра, я хочу підтримати автора. А ви підтримайте мене своєю вподобайкою. Мені здається, це буде трохи довго. О, привіт. Вона мені щось відповість? Чи ні? Чому як тільки вона мене побачила, вона зразу покинула сервер? Я вам так скажу, обідно. Я вже повинен почати щось заробляти, а не просто витрачати. Мені просто треба чекати, накопити 5 тисяч, 5 тисяч, 2 тисячі, 20. От на це я тільки що витратив 2 тисячі. Класно. Думаю, мені 20 тисяч хватить, вистачить, щоб це все покупити. Але я досі нічого не заробляю. Я купив 50 тисяч, щоб потім просто чекати. Просто чекати, коли я накоплю там ще трохи монет. Життя несправедливе. Давайте купимо освітлення. Далі треба купити стіни, купити двері, купити освітлення. Тобто я купив освітлення всюди, крім ось цієї кімнати. Купуємо комп'ютер. Найняти працівника коштує 9 тисяч. А, ну та, середня українська зарплата стільки. Не буду жалітися, не буду. Просто возьму гроші і найму працівника. Хоча давайте краще куплю парковку. Я в шоці. Я в шоці, ну я просто в шоці. Я наймаю працівника. Щоб змусити працювати працівника, треба заплатити 100 гривень. Нарешті я почну хоч щось отримувати. А то я просто нічого не отримую. Давайте ось це купуємо, ось це, купимо освітлення. Все, чувак, тепер ти будеш тут працювати до кінця свого життя. Кстати, класна футболка. Він, до речі, заробляє по 1000 гривень. Нормально. Купуємо ще полиці, застрягаємо в полицях. Для чого я побудував ці полиці? Давайте зробимо ресет. Тепер додаємо полиці знову. І купуємо холодильник, холодильник і все. Все я купив усе. Купуємо полиці, полиці, полиці. Так, коротше, я не знаю, куди я нажимаю, я просто кудись нажимаю. Немає сенсу куди нажимати, я і так нічого з цього не заробляю. Купуємо касу, купуємо це. До речі, треба найняти працівників. Заставляємо працювати. Зараз буде 75. Все, 75 тисяч. Це все, на що мені вистачило, 75 тисяч. Аби купити один автомобіль. А, так я... Стоп, я можу на ньому їхати? Звісно, це дуже криво, але я можу на ньому їхати. Окей, що я наступне купую, це ще одного касира і заставляю його працювати. І так, мені залишилося купити лише білборд, я його купую, звісно. І мені залишилося купити лише фури. І все. І все, я пройшов цей тайкун за 20 хвилин. І нічого не купуйте в АТБ, тому що за рекламу вони мені не заплатили. Підписуйтеся на канал і підписуйтеся на мій телеграм-канал.